Володя, а ти міг би сказати загалом про антидепресанти? Останніми роками, я маю на увазі повномасштабного вторгнення, люди їх бояться. Як ти вважаєш? Тобто це якась форма наркотиків чи щось подібне? Як би ти це оцінив?
Я наголошую на то для нашим глядачам, що я не лікар, щоб давати фахову відповідь. Я так би даю просто відповідь від Володі. Так? Перше, я п'ю антидепресанти. Це чудово працює. Друге, антидепресанти, вони не створюють ейфорії. Антидепресанти – це не наркотики. Антидепресанти приводять в норму роботу мозку. Тобто з антидепресантами наш мозок працює так, якби він мав працювати, а не працює на якихось там повишених тонах. І це також важливо зрозуміти. Третє, зазвичай антидепресанти – це не одноденний прийом. Зазвичай вони все-таки мають довготривалий прийом. Ваш лікар скаже вам точно, ну, скаже, скільки на початок ви починаєте їх пити, але середня тривалість вживання антидепресантів – це півроку. І ми починаємо пити антидепресанти і сходимо з них під наглядом лікаря. Ну, ніби дуже важливо розуміти, що про антидепресанти вони можуть мати побічні ефекти. І тоді лікарі виписують різні коректори, які допоможуть ці побічні ефекти скоригувати, якщо це можливо. Ось, але антидепресанти покращують якість життя.